Сьогодні у Брюсселі відбудеться масова акція протесту фермерів, так звана забастовка трактористів. Організатори заявляють, що до центру Брюсселя з'їдуться тисячі ось таких тракторів, ось такого виду сільськогосподарської техніки. І зараз ми бачимо, як із північно-західної частини Брюсселя вже ці трактори заїжджають, їх супроводжує поліція. І це лише один напрямок. Ось бачите, він нас вітає, да. Він нас вітає. Насправді ситуація сьогодні у Брюсселі відбувається Рада ЄС з питань сільського господарства і риболовства, можливо, неможливо, а саме чітко в рамках цієї події фермери і вийшли із своїми вимогами. Насправді у Європейському Союзі завжди була криза перевиробництва сільськогосподарської продукції, хоча сьогодні, цього літа, була велика спека, посуха і тому можливі там деякі інші проблеми. Окрім цього, ви знаєте, що Європейський Союз лише нещодавно відмінив квоти на виробництво молока. А раніше здебільшого молоко, яке вироблялося значно більше, ніж була потреба, вони просто виливали його тоннами. Зокрема, і під час таких акцій протесту, і у Брюсселі також. Ну, Укрінформ буде слідкувати за цією акцією протесту. Пізніше ми вийдемо із докладнішою інформацією.
Ну так, ми вже бачимо, що вже десятки тракторів проїхало. От бачите, яка там дівчина сидить, дивиться за кермом. <laughs> І їх там ще десятки і десятки, можливо, і сотні, і тому і набереться, можливо, і тисяча, можливо, і більше. Так, ну нарешті бачимо, що завершується саме ця колона, але це, можливо, лише одна із багатьох. Одна із багатьох. Це лише з цього напрямку.